Вчора і сьогодні з'являється інформація, що створюються аж дві політичні сили, дві, очевидно, політичні партії. Хоча сьогодні Вікторія Пташник нам говорила про те, що, ну, можливо, це якась платформа політична, не одразу партія, а просто сила, навколо якої люди об'єднуються. І от люди, які нібито йшли десь разом, мали такі схожі якісь місії, схожі цілі, чомусь ідуть різними фронтами. Наприклад, Віталій Касько, Давід Сакварелідзе, це екс-прокурори, екс-заступники генерального прокурора, йдуть разом з нашим гостем сьогодні, нардепом Віктором Чумаком. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
А Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, Світлана Заліщук і та сама Вікторія Пташник, про яку ми сьогодні говорили, йдуть іншим фронтом, чомусь не разом, хоча ми вас дуже часто бачимо разом із Сергієм, із Мустафою на якихось антикорупційних заходах по країні. Ви їздили разом, спілкувалися, і всі думали, що ви разом підете одним фронтом.
Ну, я думаю, і будемо їздити разом, і я не виключаю, що і підемо одним фронтом. Ми всі дуже хочемо, <laughs> швидко робимо висновки. Не треба робити дуже швидких висновків. Да? Просто, скажімо, була величезна там група, яка мала консультації. Хтось сказав, що от консультації ми припиняємо, починаємо якусь пряму дію. Да, і ми почали дію. Хтось ще поки що знаходиться в рамках консультацій, але всі ми разом ще консультуємося до сих пір. І я абсолютно не виключаю, що може бути щось інше.
Пане Вікторе, а як ви так консультуєтесь, що, наприклад, от знову-таки Вікторія Пташник, яка була тут на вашому місці, казала, що для нас це стало сюрпризом. Ця інформація про те, що там пан Касько, і пан Сакварелідзе і ви створюють партію.
Ну, я думаю,
і що вони вас кликали на сьогоднішній захід.
Ну, слухайте, я думаю, що ні для кого це не було сюрпризом. Всі це знали, всі про це все розуміли. І ми знали, і до мене прийшла та запропонована пропозиція. Але тут ситуація така, що, розумієте, в нас трохи є різне бачення якраз таки по організаційній побудові. І от там, де ми домовилися, що треба робити абсолютно нову платформу організаційну і з новою платформою йти. Це що значить з новою платформою? Абсолютно з нуля шлях до створення нової партії. Збір підписів, виявлення активістів, виявлення серед цих активістів найбільш таких людей, які мають організаційні спроможності, щоб будувати регіональні осередки. Більше того, це ж не просто ми повинні прийти і дати якийсь продукт людям і сказати: от дивіться, оце ми такі розумні, ми щось тут видумали. А просто написати програму, започаткувати її обговорення, провести публічні консультації.
Так в них такі самі плани, також програма, також платформа.
Ну, наскільки Ми розуміли, що це будується на платформі Демальянсу, розумієте? А це вже, так би мовити, вже ну, така от вже готова платформа з готовими активістами, з готовими людьми, зі всіма іншими. Це трохи інша пісня, і ми про це говорили. І ми коли це тут говорили, ми, в принципі, говорили, що тут трохи по-іншому треба.
Але я знову ж таки кажу, що давайте не будемо спішити кудись бігти і сказати, ой, дві партії, три партії. Чи ні. У нас взагалі-то не дві партії, розумієте, такого характеру. У нас на сьогоднішній день є ще плюс Самопоміч, громадянська позиція, сила людей.
Ну, Самопоміч трохи одні якби ідеї проголошувала, потім трохи в бік консерватизму кинулася, тому, знаєте, воно по-різному може бути.
<laughs> Ні, я маю на увазі, що, в принципі, якщо коли ми кажемо, що там здорові сили демократичні, то я ж кажу, що є громадянська позиція, сила людей, Самопоміч, демальянс. Тут ситуація така, що було би дуже класно, якщо б це меню замінило меню з БПП, Народного фронту, Батьківщини, РПЛ і таке інше. Розумієте, що ми зовсім вийшли на інший характер і на інший рівень української політики. От.
Послухайте, але якщо...
Але ж вибори не завтра.
Так, вибори не завтра, це якби трохи фори дає. Але якщо, наприклад, вибори завтра, що думає виборець?
Ну,
Я, наприклад, з позиції виборця зараз скажу, що якщо там хороші, умовно, люди, за яких мені б хотілося голосувати, не можуть об'єднатися, а мають ніби спільну мету, хочуть боротися з корупцією, мають якусь ліберальну позицію і так далі, не можуть бути разом, то, ну, викликає сумнів, як ці люди можуть взагалі щось робити, якщо вони не можуть.
а є і? Ну, от ви підходите з однієї позиції, а може бути інша позиція. Може, деякі хороші люди, які дивляться і кажуть, о, мені не подобається Віктор Чумак, я проголосую краще за Сергія Лещенка. Взагалі, нафіга нам старий політик Віктор Чумак, я проголосую за молодого Сергія Лещенка або там за Мустафу Найєма. А другий навпаки скаже, мені потрібен там досвідчений політик Віктор Чумак, який тут теж є, але мені не подобається там та ситуація. І це теж дає можливість якогось вибору. Тим більше, що я знову ж таки кажу, що ніша, про яку ми говоримо, вона не вузька і не маленька. Вона, знаєте скільки? 50%.
А звідки у вас ця інформація, ці соціологічні дані, що 50%?
Звісно, 40% взагалі не визначених людей.
Слухайте, ну це люди, які дуже часто не ходять на вибори взагалі.
40% виборців. Так от ситуація.
Річ не в тому, що вони не визначені.
Ні, тут 40% невизначених серед тих, хто ходить сьогодні.
Ага.
Серед тих, хто би пішов на вибори, 40% не визначилося. Уявіть собі, яка ніша. І треба її зайняти всю, не віддавати її БПП, Народному фронту.
Так, а чим ви збираєтеся займати? Боротьбою з корупцією? Ну, тобто, що буде головною темою?
Чому боротьбою з корупцією? Я ж про це і кажу, що, розумієте, в нас є ідея така, що якраз таки разом з людьми, разом з цими активістами написати ту програму, програму реформ, програму змін, яка би, в принципі, показала абсолютно іншу країну. І це не тільки боротьба з корупцією, це відновлення, або, скажімо так, збереження державного суверенітету, відновлення територіальної цілісності, розвиток обороноздатності країни, це повалення цього олігархічного консенсусу, це зміна політичної еліти.
Пане Вікторе, я вас трошки переб'ю, якщо можна. Серед тих перших осіб, серед яких ви є, я, наприклад, ну, не бачу тих, хто саме би розбирався в обороні, так, в якихось таких системах.
Ну, ви мене взагалі не любите.
Ні, ну в боротьбі з корупцією, звичайно.
Ну, я ж, слава Богу, генерал-майор. Ну, ви мене за першою своєю спеціальністю я офіцер артилерії, сухопутних військ.
Ні, ми в курсі.
Ви мене взагалі не любите або не поважаєте.
Тобто ви будете відповідати за оборону країни і суверенітет, збереження суверенітету.
Ну, при тому, що я абсолютно... Ні, так це ж не головне, що я говорю, що серед тих вже є така людина, хоча б одна.
Угу.
От, а там і Сакварелідзе, і Касько дуже добре розуміються на питаннях антикорупційної політики, і тому я думаю, що тут ми розіб'ємось, хто за що буде там розбиратися. Але це ж не значить, що ті там 8 чи 14 людей – це все, що може бути. Це ж йде величезний рекрутинг, розумієте?
Угу.
Саме якраз в цьому питанні, в підбору кадрів, підбору людей, і якраз таки являються ті, хто будуть фахівцями.
Пане Вікторе, але в чому все-таки не зійшлися? Я знаю, що сторони якби переконували одна одну не один раз. І ви переконували молодих своїх колег по парламенту, і вони вам, очевидно, щось говорили. Знову ж таки, є думки, що ви тут хотіли одразу взятись, ну, лідера на початок, хто буде перший, головний в партії і так далі, і так далі. Вони говорили про горизонтальну платформу, в якій неважливі лідери, важливі якісь там речі глобальні. На чому не зійшлися найбільше?
Ні, ну про лідерство це питання окреме. Я думаю, що у нас от Брексит, Європа, наші відносини показують дефіцит лідерства. Я думаю, що лідери потрібні.
Угу.
Оце є практичний погляд на те, що у нас дефіцит, величезний дефіцит лідерства. І знову ж говорити про те, що ай, отут от ми тут всі разом, сірі мишки зразу станемо всі з йожиками, це теж трохи неправильно. Я думаю, що питання в тому, що повинні бути яскраві лідери в будь-якої партії, в одній, другій, третій, вони повинні бути однозначно, тому що це люди, які, ну, скажімо, будуть там обличчям, довірою і таке інше. Але це не саме головне, тому що те, що ми робимо, це тут теж нема лідера. Тому що все буде вирішуватися з'їздом установчим, це як себе хтось покаже в цій роботі, як дойде до цього з'їзду, розумієте? Це не головне. От, і я взагалі не бачу поки що величезних проблем для того, щоб цей процес не повернувся в конструктивне русло. Я думаю, що він ще повернеться в конструктивне русло.
Угу. Тобто ви не виключаєте того, що ви таки будете разом?
Абсолютно ні. Абсолютно ні.
Так а в чому не зійшлись?
Та нема нічого, щоб не Ні, ну послухайте, от я ж вам про що кажу.
Ну, не може такого бути, слухайте, люди, які там товаришували буквально.
Дивіться, от Сергій каже, там праволіберальна сила. Праволіберальна сила ми будемо, да?
Угу.
Праволіберальна. В країні, яка бідна, ні, правоцентристська.
А ви яка, ліво-ліберальна?
Але бути в країні, яка трохи там, ну, скажімо, бідна, заганяти себе в ложе там виключно ліберальної сили, це неправильно. Тому що говорити треба про якісь центристські погляди, які охоплюють, по-перше, це безумовно, що це вільний ринок, це права людини, забезпечення повних прав людини, це права особистості.
Те, що говорить команда там Мустафи Лещенка, Світлана.
Абсолютно точно, але повинен бути ще й набор, достатній набор соціальних правил і соціальних стандартів.
І це не стосується ліберального, виключно ліберальної ідеології. Це трохи ідеологія, яка дрейфує до центру.
А може, окей, а може бути там правоцентристська ліберальна ідеологія в країні, де триває реальна війна, де є проблеми з суверенітетом, справді, з землями.
Так от я про те ж кажу. Так про те я кажу, що от з ліберальною тут проблема. А от те, що ми пропонуємо, це абсолютно точно, що тут можна сказати і говорити про більш серйозні там державні механізми регулювання на сьогоднішній день.
А правоцентристським все гаразд. Угу.
О, це перше. А по-друге, я ж знову вам кажу, що ми говоримо про те, що повинна бути вільна платформа, да, а не платформа якоїсь вже існуючої партії. Ми йдемо от з вільної платформи, з чистого листа.
Але з якимось певним лідером, хто не буде.
Що значить, хто в кого вибере з'їзд? Кого вибере з'їзд?
Вам хто подобається?
Ну, мені подобаються там і Касько, і Сакварелідзе, і Новак, і Козленко. Всі у нас там дуже чудова команда.
Гаразд. Я питала Вікторію, питаю вас. Вони говорять про те, що в них середній і малий бізнес буде фінансувати, що це краудфандинг, з яким займався Демальянс. У вас та сама історія з грошима.
Та ж сама історія, без сумніву, тому що іншої немає сенсу робити. Тому що якщо ти будеш робити щось інше, ти зразу попадаєш в ті старі проекти політичні, заради яких ми звідти йдемо. Да? Ми звідти пішли заради того, щоб зробити. Є закон про запобігання політичної корупції в частині фінансування політичних партій. Там чітко прописано, як здійснюється фінансування політичних партій. Або це робити треба так зразу, або не робити взагалі. Розумієте? Тому що я стільки про це говорив, стільки про це писав і стільки про це <laughs> за це бився, а потім робити якось по-іншому, тоді мене можна там в двох речах <laughs> точно звинуватити. Перше, це що ти або величезний там шахрай, да, або <laughs> що ти величезний там дурень, або в тебе там якась, вибачте, шизофренія, <laughs> що ти одне говориш, а інше робиш.
Дякую вам за цю розмову. В нас є Руслан Кермач, політолог, який, власне, молодий, який займається, власне, цими процесами, про створення нових політичних партій. Ми з ним поговоримо. Руслане, у вас оптимізм чи песимізм від того, що нібито люди, які йшли з приблизно схожими гаслами, проповідували ці гасла, можна так сказати, проповідували ті ідеї, там і боротьби з корупцією, і права людини, і інші важливі речі, от розділилися і йдуть такими двома фронтами, двома різними партіями?
Ну, чесно кажучи, у мене немає такого великого песимізму. Я поясню чому. В принципі, взагалі, створення таких політичних проєктів, які декларують ідеї максимальної транспарентності, відкритості і в плані свого фінансування, і в плані внутрішнього партійного управління, я вважаю дуже великим позитивом. Це однозначно є партії майбутнього. Але разом з тим, я все ж таки, знаєте, не схильний переоцінювати рівень їхньої якоїсь конфронтаційності. Мені, наприклад, здається, що це може бути частина якоїсь піар-стратегії, заздалегідь продуманої цих політичних партій. Да?
Я, звичайно, не політтехнолог, але у мене є таке відчуття, що тут лідери, ну, автори цих двох проєктів політичних, вони намагаються зіграти, так би мовити, на закономірних очікуваннях потенційних своїх виборців. Тобто виборці цього чекають, ми цього, ну, багато хто, да, от і ви говорите, да, тобто є оце очікування, що вони об'єднаються. Але оскільки партія проголосила себе, обидві партії позиціонують себе як ліберальні, як партії правоцентристського такого ідеологічного спрямування, тим самим вони, можливо, намагаються продемонструвати свій такий ліберальний дух цієї партії, в тому плані, що да, от в нас немає якоїсь єдиноначалія, в нас немає якогось там лідера і <clears throat> ідеолога партії, що у нас була спільна там, скажімо, антикорупційна платформа, на якій ми бачили всіх майже представників, да? І тепер ми от скільки хочемо, стільки може з'явитися проєктів. Тобто це абсолютно відкритий демократичний процес. Якщо хочете, такий внутрішній такий праймеріз, да, ліберального цього правоцентристського проєкту. І вони зараз певною мірою, можна сказати, навіть відбудеться така своєрідна обкатка цих проєктів. Да? Вони зараз подивляться, який <clears throat> проєкт, можливо, буде більш популярним, який користуватиметься більшою підтримкою громадян, який може бути більш успішним. А потім відбудеться або злиття, або поглинання одного проєкту іншим. Тобто якимось чином це вони зіграють, можливо, на цих очікуваннях. Тобто тут може бути чисто такий доволі, скажімо, прагматичний інтерес покладений. Да? Просто зрозуміти, я так зрозумів, що партія, яку ініціював, ну, <clears throat> створення якої сьогодні мають ініціювати пан Лещенко, пані Заліщук, Мустафа Наєм, оця платформа, вони чітко окреслили свою ідеологічну нішу. Тобто це буде приблизно ідеологічна партія, схожа на Демократичний альянс, і він заявлений як їхня платформа. Це буде така, значить, ліберальна партія, ринкова, орієнтована на середній бізнес і так далі. Тобто, мені здається, це може бути партія доволі такого, скажімо, <clears throat> чіткого ідеологічного політичного позиціонування. А інша партія Сакварелідзе, з тих заяв, що були, ну, не хочеться говорити, що це буде, ну, там, скажімо, ліберально-популістська партія, але, ну, до певної міри, з тих декларацій, що я почув, да, проти корупції, проти всього поганого, проти олігархату, але цій порядку денному поки що бракує якогось позитивного контексту, тобто за що і яким чином. Найголовніше питання – це яким чином. І це відрізняє партію сучасну партію, прогресивну партію, це вироблення програми на рівні конкретної стратегії досягнення тих політичних гасел, які декларуються. Да, і
Руслане, дуже коротко, зрозуміла ваша позиція, дуже коротко в мене питання. А чи вам не здається, що от таке, ну, Оцей от шлях різними колонами говорить про те, що не поділили от гетьманство, як це в Україні дуже часто буває. Тобто не поділили, хто буде головний, хто буде за що відповідати, хто з ким порозуміється, не порозуміється. Ну, така чисто українська питома риса, розумієте?
А що ділити було? Питання, що було ділити?
Ні, ну чесно кажучи, цього виключати.
Електорат.
Я, звичайно, не інсайдер і не знаю, які наразі стосунки. Але примітно, наприклад, що якщо взяти колишню цю антикорупційну платформу «Рух за очищення», і в рамках якого активну роль грав Михаїл Саакашвілі і всі от нинішні ініціатори цих політичних проєктів, що значить, в рамках цього проєкту ще була партія «Сила людей», да? А от тут вона не виринає, це розділення.
Угу.
Звичайно, я не виключаю цього факту, да? Але ну, якщо дивитись на це так більш аналітично, що в цьому може бути приховано? Я не думаю, що тут є якийсь глибинний конфлікт. Можливо, чистий прагматизм на тлі того, що, ну, і Саакашвілі, ми бачимо, він поки ні в тому, ні в тому проєкті не з'явився. Можливо, вичікується теж якийсь момент. Тобто ми не знаємо, тут багато, багато залежить від задумок політтехнологів, піарщиків цих політичних проєктів, які ідеї вони туди заклали всередину. Але стрімке падіння рейтингу Саакашвілі теж не можна не враховувати. Тобто цей чинник теж треба брати до уваги. Можливо, партії свідомо так трошки дистанціювалися. Хоча фактор гетьманства, да, це типова риса, і що прикро, найбільш прикро для партій такого ліберального спрямування. Ми це можемо побачити от в Росії, наприклад, невдовзі будуть вибори до Державної думи, і ми бачимо, як там всі ліберальні там антипутінські сили, які вони розсварилися, і невідомо, що з цього буде. Тобто ризиків дуже багато.
Угу.
І враховуючи, що до наступних виборів ще багато часу, <laughs> виключати якогось
Дякую. Нічого не можна, особливо в українському факторі. Я все-таки не рівняла Руслана. Дякую, Руслан Кермач був у нас на прямому скайп-зв'язку політолог. Я б не виключала і фактор гетьманства, але не рівняла би ліберальні, як їх називають, ліберальні та російські сили з нашими все-таки, тому що ну, небо і земля, все-таки ми знаємо, що
Ну, чудова молода людина, я чесно хочу сказати, у нього дуже хороший, в принципі, такий розклад аналітичний, він розкладає дуже хорошо ряд.
ви повністю погоджуєтесь.
Я погоджуюся, що в нього дуже чудовий аналіз.
Візьмете в платформу.
Да, якщо потрібно, хай давайте мої контакти, хай приходить. От, чудова молода людина. Що я хочу сказати? Тут є один нюанс, розумієте? Коли він каже, а як буде реалізовуватися та чи інша програма, то якраз таки ідея наша була в тому, щоб зробити в рамках публічних консультацій порядок реалізації програми. Можна запропонувати порядок денний суспільству. Свій власний, сказати, що ми розумніші всіх.
Але питання в тому, що треба зробити навпаки. Треба, в принципі, запитати у суспільства той порядок денний і як його виконувати.
Це ви киваєте на своїх молодих колег, що вони трохи не запитують?
Ні, я абсолютно нічого на них не кидаю. Я просто кажу, що наша ідея і наша стратегія полягає якраз в тому, що от в рамках оцієї діяльності по збіру підписів, по підбору команди, по рекрутингу найсильніших, скажімо так, виконавців, буде ще і такі, знаєте, заходи щодо публічної консультації, щодо якраз таки програми. І ця програма якраз повинна викристалізуватися у громадянському суспільстві разом з партією, у громадянському суспільстві і найкращих експертних колах. І от тоді ця програма буде дійсно мати всі шанси на успіх. А не просто вийти з набором гасел якихось, сказати: от бачите, які ми розумні, ми тут.